Четверта черга мобілізації стартувала 20 січня. У першому етапі військовозобов'язаних призиватимуть до 1 лютого, в другому – до 3 березня. Не підлягають мобілізації у цій черзі ті, кого визнає непридатним медична комісія, хто є опікуном неповнолітнього, батьки трьох і більше дітей, студенти стаціонарної форми, заброньовані підприємством. Як зазначили в Тернопільському обласному військкоматі, призиватимуть зі всіх районів пропорційно до кількості військовозобов'язаних. Загалом під четверту чергу мобілізації на Тернопільщині підпадають близько 3000 осіб. Мешканці нашого міста таку необхідність сприймають як належне.
Звісно, правильно, треба йти. А я що ж робити? Треба йти воювати.
Ви попадаєте під мобілізацію?
Мабуть, так ще 2 місяці. <laughs> Ще вам 2 місяці до пенсії там. Будуть брати, буду йти.
Ще не знаю.
50 на 50, залежно, яка ситуація в тих рідних і як вони, не знаю.
Та думаю, треба буде йти. У нас варіантів які нема. Якщо не йти, то що, тюрма, походу. Значить, треба йти.
Ви попадаєте, не знаєте?
По ідеї попадаю.